Учні початкових класів одного з одеських ліцеїв змогли отримати свої перші читацькі квитки. У четвертій дитячій бібліотеці у центрі міста пройшла посвята у читачі. Школярі співали пісні, відгадували загадки та, звичайно ж, змогли собі обрати улюблені книги.
Соловей, соловейко, Петрезою напивається. Соловей, соловей.
Я більш читаю різні казки у бібліотеці. Мені дуже вони подобаються, тому що в них є якось і правда, та неправда. «Місячний дракон» я читала і зараз взяла про їжачка ще казку.
Я полюбляю жанр всяких наук. Ну, в основному я іноді читаю про кораблі.
Цій дитячій бібліотеці виповнилося вже 100 років. За це століття книгосховище стало справжньою скарбницею знань. Понад 22 тисячі видань зберігається в цій установі. Філія також активно співпрацює з багатьма громадськими та культурними організаціями.
Незважаючи на те, що дуже зараз ми в тяжкий час живемо, і були блекаути, не було світла, але діти приходять, діти читають, дітям цікаво, тому що у нас є цікаві нові сучасних авторів книги. У нас дуже багато цікавої літератури для дітей різного віку, дуже багато сучасної літератури для підлітків. Дітям це дуже подобається і вони приходять.
З початку року ми задались питанням оновлення книжкового фонду, тому що книжковий фонд застарілий, багато радянської спадщини, а ще й на російській мові. І прийняли участь в акції «Українська книга українським дітям». Ми були перші зі всієї України, які погодились на цю акцію, в результаті якої ми отримали вже понад 12 тисяч видань українською мовою і замінили трошки потрошки.
Частими гостями міських дитячих бібліотек стають одеські письменники, твори яких красуються на книжкових полицях. З багатьма з них маленькі читачі можуть зустрітися особисто і поставити запитання.
Мы проводим вечера поэзии, проводим Литхаб «Импульс» и приглашаем одесских писателей, чтобы они познакомились с представителями библиотек и читателями. Вот недавно у нас был Олег Резников, известный одесский писатель. У нас был Сергей Дмитриев, председатель нашей Одесской областной организации. Также мы привлекаем молодежь.
Ця бібліотека збирає цілі покоління. Здавалося, ще вчора тут брали книжки першокласники, а вже сьогодні до читального залу приходять їхні онуки.
Це бібліотека, так скажемо, сімейна, тому що коли була я студенткою, я сюди завжди приходила. Далі користувався бібліотекою мій син, А тепер дві онуки. Старша перейшла в 10 клас і молодша перейшла до 3 класу. А ми дуже задоволені, тут завжди професіональний колектив, завжди професійна підтримка, завжди вони дуже така креативна команда. Завжди тобі допоможуть, скажуть, підкажуть, можуть дати завжди тобі пояснення, якщо ти щось сам не розумієш, тобі за професійну допомогу.
У четвертій дитячій бібліотеці можна знайти книгу на будь-який смак, відпочити душею та думками і просто чудово провести свій час.